А ви вже спробували котлети по-київськи по спрощеному рецепту? Сьогодні будемо готувати їх. Ось такі вони виходять в розрізі. Дуже апетитні і дуже смачні. Особливо смакують з картопляним пюре. Для початку беремо сімдесят грамів м'якого вершкового масла, додаємо туди кріп, дрібненько нарізаний, та все разом перемішуємо. Далі беремо харчову плівку і викладаємо масло на неї. Формуємо з масла таку форму ковбаски та відправляємо в морозилку на півгодини до застигання. Поки масло охолоджується, займемося фаршем. Беремо два курячих філе, ріжемо їх на шматочки і перемелюємо блендером, щоб вийшов фарш. Перекидаємо фарш у миску, додаємо сіль, перець та перемішуємо. Далі дістаємо масло з морозилки. Розрізаємо його на декілька частин.
Далі мокрими руками формуємо котлетку з фаршу і вкладаємо всередину масло. Дуже добре защіпуємо з усіх боків, щоб масло при смаженні не витікло. Далі переходимо до панірування котлет. Спочатку в борошні, потім в яйці і тоді в панірувальних сухарях. Розігріваємо сковорідку з великою кількістю олії. Перекладаємо смажити на сковорідку, обсмажуємо з двох боків на середньому вогні. Ось такі рум'яні котлетки виходять. Вони дуже смачні.